14 імен рідних, знайомих, однокласників та найближчих людей, яких більше немає. Тепер усі вони викарбовані тут, на плечі біля серця. Пані Ольга – мама полеглого на війні героя Кості Юзвюка. Нещодавно жінка набила тату в честь нього та інших близьких загиблих воїнів. Поштовхом такого рішення стала щоденна загальнонаціональна хвилина мовчання, що проходить у Рівному. Десятки облич і лише 60 секунд пам'яті, яких не вистачає.
Постійно перед очима обличчя тих, хто вже не з нами. І часто я себе ловила на тому, що я про когось забула. Ти не встигаєш. Ти просто починаєш згадувати когось одного, ти починаєш згадувати все, ти починаєш згадувати другого, третього, і цієї хвилини не вистачає. І тому я вирішила зробити таким чином, щоб нікого не забути.
Петро Полицяк з позивним «Чорний». Чоловік був кіборгом з Донецького аеропорту. Військовослужбовець загинув приблизно в тому ж віці, в якому загинув і Костя.
В нього була наречена, в нього було все життя попереду, і життя так обірвалося. Він відправив своїх побратимів, сам залишився в ДАПі з пораненим побратимом, якого не могли просто евакуювати, тому що не було можливості, і він залишився. Він потрапив в полон, його катували, йому викололи очі.
Микола Силко на псевдокіндер. 2 роки тому війна залишила від нього лише фрагменти тіла та розплавлений жетон. Зі сльозами на очах Ольга пригадує свого племінника завжди радісним та впертим.
Дуже багато моментів можу згадати з дитинства, коли він просто от психанув через те, що Костя йому не дав роликові коньки покататися, бо на вулиці саме дощ пройшов. І Миколка просто босяком в одних шкарпетках пішов з дому, ми його кругом шукали, а він заховався просто за хатою.
Окреме місце на тілі займають тату на честь Кості та Анастасії, дітей жінки. Нагадаємо, Костянтин Юзвюк помер у шпиталі 18 липня 2024 року. На сьогоднішній день Ольга в пам'ять про нього збирає кошти на потреби фронту.
Наразі навіть збираємо на 141-шу бригаду на допомогу на пікап. Просто для того, щоб хлопці мали чим їздити, щоб хлопці могли вижити, щоб хлопці елементарно могли передати харчі, завести на позиції.
14 імен та позивних. Кожне з них – це окрема історія мужності, болю та спогадів, які назавжди залишаться у пам'яті. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.